Вітаємо вас, сестри і брати. Ми продовжуємо цикл програм про людей, які вкладають своє життя в життя інших людей, турбуючись про них і допомагаючи їм. Сьогодні ми зустрічаємося і розмовляємо з керівником місії «Сила віри». Він також координатор Черкаського центру гостинності Дивничем Віктором Романовичем. Вітаю тебе, друже.
Вітаю.
Да, ми будемо розмовляти сьогодні про те, як Бог надихає тебе до праці, як все починалося, звідки це все, звідки сили беруться, чим займаєтеся сьогодні, на що докладаєте найбільше зусиль, хто допомагає. Можливо, ви захочете також сказати, з ким ви співробітничаєте. Трішки про історію. Центр гостинності в Черкасах був започаткований, наскільки я пам'ятаю, у 2014 році.
Так.
Чи так це?
Так,
Да. Як все починалося? Розкажи, будь ласка.
В Україну прийшла біда, прийшла війна, і ініціатива була міського голови, міської ради про створення в місті центру, гуманітарного центру, центру допомоги людям, які будуть звертатися саме в статусі біженців.
Угу.
І в червні був відкритий центр, він трошки був не в такому форматі, але він був відкритий. Ми прийшли як звичайні відвідувачі, як віруючі люди, які принесли сюди допомогу.
Ви не зупиняли свої роботи от протягом всього цього часу, з 2014 року до сьогоднішнього дня, цей центр гостинності діяв, так?
Я вважаю, що це було продовженням, тому що у нас в команді багато віруючих людей, різних конфесій, і тому до цього були різні благодійні місії. Ця місія була і є зараз, мабуть, сама довга, сама важка, але й сама, мабуть, успішна, тому що ми можемо допомогти більшій кількості людей. І тому, коли ми прийшли сюди, як звичайні містяни, черкащани, які принесли допомогу, просто запропонували свою поміч, свій досвід. Ну і таким чином відбувся центр гостинності.
Я почув, що ви починали роботу з внутрішньо переміщеними особами, які зверталися в центр гостинності, але наскільки я знаю про вашу діяльність, то вона стосується не лише міста Черкас. Я знаю, що ви багато сприяєте людям, які живуть в області, в різних регіонах нашої області і навіть поза межами області також. На кого сьогодні ви направляєте свої зусилля?
Були вимушені розширити свій формат, тому що спочатку ми намагались допомогти тим, підтримати, допомогти тим людям, які приїжджали саме в місто Черкаси. Але дуже велика кількість людей приїхала до нас, і вона була поселена в області.
І тому ми реагували, тепер це називається гуманітарне реагування. А тоді це було просто підтримка, допомога. Дійсно підтримували, їздили в ці віддалені села, де людей поселяли, віддалені міста в області. І так допомагали, тому що було створено в Україні гарячі лінії, були створені телефонні лінії по допомозі. І там наш телефон чомусь був завжди. І люди зверталися, ми не відмовляли, навіть якщо ми локаційно були в іншому місці, ми не відмовляли. Ми або відправляли посилку, або самі їхали в вихідні дні, тому що треба було підтримати людей.
Угу. Вікторе, ти згадав про те, що сприяли і допомагали людям в області. Чим? Яким ресурсом? Що ви їм давали? От, що ви їм привозили? Чи що вони у вас беруть? От, і звідки ви, до речі, це берете, якщо можна про це сказати?
На початку діяльності центру, ну, ми, як віруючі люди, дійсно ми молилися за це, ми просили у Бога підтримку, ресурс і духовну, і матеріальну. Ми бачили, як Бог відповідає на молитви, і були приємно здивовані, що перший ресурс, який формувався, це ресурс, який створився завдяки черкащанам, містянам. Люди приносили речі, люди приносили одяг, люди приносили продукти харчування. І те, що ми раніше вважали, що цим мають займатися якісь специфічні гуманітарні організації, виявляється, що суспільство виявилось дуже швидко мобілізованим на добро. І суспільство було відкрите для того, щоб і зараз воно відкрите, але то були перші кроки. І то був наш перший ресурс. Потім, коли пройшло декілька років, наша діяльність була абсолютно публічна і прозрачна. У нас була сторінка на Фейсбуці. І до нас почали звертатися друзі з-за кордону, партнери. Вони бачили роботу і вони пропонували, майже одна й та сама була фраза: ми хочемо бути частиною вашої роботи. Таким чином у нас з'явилися потужні надійні партнери. Це зараз християнські церкви в Латвії, в Швеції, в деяких інших європейських країнах. І таким чином ми співпрацюємо, таким чином ми мотивуємо людей. Ну, а для них це натхнення, вони цим хочуть послужити Господу.
Угу. Брате, протягом цих майже 12 років такої діяльності, да, чи були якісь певні такі труднощі, в яких відчувалася Божа рука, коли Бог реально допомагав вирівняти ситуацію, чи врятувати, підняти вам руки, підбадьорити вас?
З кожним роком виклики стають все більші і більші. І на початку ми, мабуть, хвилювалися, щоб вистачило там гарячої їжі, або щоб були фінанси купити людям, дати хліб, або щоб допомогти з житлом.
Угу.
Зараз інші виклики. Зараз ми вранці дякуємо Богу, що прийшов новий день. Ввечері дякуємо, що пройшов цей день. Ми дякуємо, що наше місто не зруйноване. І це дає можливість нам працювати. Тому що зараз ми більше працюємо в якості ресурсного центру. Ми і накоплюємо ресурси, підтримуємо в подальшому і тих, хто приїхав, і тих, хто захищає Україну.
Угу.
Також підтримуємо їхніх дітей, тому що завжди для нас було пріоритет – це робота з дітьми. І зараз він залишається, тому що саме ці діти, в яких ми зараз вкладаємо хороше, ну, сіємо те, що потрібно сіяти, те, що, ну, говорить про нам Біблія, то зараз ми бачимо, що це майбутнє наше. І тому ми не зупиняємося.
Вікторе, щодо дітей. От, звідки ці діти, яким категоріям ви допомагаєте, як ви знаходите їх і чим саме ви сприяєте їм?
Люди, які приїхали до нас, вони по-різному, і це і вимушено переміщені особи, і переселенці, і біженці. Вже по-різному їх називають, і ми їх називали як гості наші, тому що їх треба було прийняти як дорогих гостей або взагалі їм допомогти людям підтримати. І звісно, що велика кількість була з дітьми. Якщо в червні центр відкрився, то станом на серпень 2014 року, якщо в місті було 7 тисяч дорослих переселенців, то із них 3 тисячі це були тільки діти.
Угу.
І ми тоді розуміли, що, мабуть, цього недостатньо, що ми намагаємося їм дати ковдри, намагаємося дати одяг або їжу. Потрібно спілкування, тому що це українці.
Угу.
Тоді на кожному паркані було написано «Єднаємося, єднаємося, єднаємося». І ми зазвичай завжди, ми практики, ми не теоретики. І тому ми вирішили спробувати. І це спілкування ми започаткували і з дорослими, і з дітьми. Почали знайомитися для дітей, почали робити дитячі свята. Якраз це було Різдво, Новий рік. І прямо тут в центрі була створена локація. І волонтери своїми силами при підтримці місцевих церков створили святкову програму, закупили подарунки. Це були перші кроки. І ми запросили дітей, саме переселенців. У нас є дуже потужний і надійний партнер – це Центр соціальних служб міста Черкаси, де на обліку стоїть багато дітей із родин в складних життєвих обставинах. І ми також запросили ці родини, цих дітей. Вдалося. Вдалося познайомитися, вдалося отримати кредит довіри. І потім це переросло вже в дитячий клуб християнський завдяки тому ж потужному партнеру, міжнародному служінню Авана. Авана нас підтримала в цій ініціативі. І це, мабуть, був перший в світі клуб, який був започаткований не при релігійній громаді, не при церкві, не при монастирі, а був започаткований саме на волонтерській ініціативі.
Я свідок того, що деякі діти, котрих я бачив тут, коли приходив подивитися на ці дитячі програми, бачив їх в церквах вже дорослими людьми, які прийняли хрещення, які стали частиною церкви. В вашому приміщенні багато прапорів, військових з різних країн. Розкажіть, будь ласка, чому вони тут є і хто вам їх дарував, чи є якийсь зв'язок з цими, скажімо, військовими частинами, які представлені на цих прапорах?
Багато в яких приміщеннях є прапори, і це прояв нашої поваги до Збройних сил України, і також це великий прояв патріотизму. Ми теж не залишилися в остороні цього питання, але у нас всі прапори, які тут є, представлені, це не частина декору. У кожного прапора є своя історія. У нас є прапор грузинський, це дуже потужний така, якби підрозділ, де громадяни Грузії захищають нашу незалежність на нашому боці, і з поваги до цих людей, до їх вибору, вони нам подарували цей прапор, там є їхні автографи. Деяких нема серед живих, але це саме потрібно для того, щоб і пам'ять була, і щоб мотивувати інших, що ми не кинуті, ми не самі. І є дійсно люди, які за це також болить. Також у нас є прапор відомої 40-ї бригади, це київські привиди. І з самого початку у нас склалися якісь такі добрі стосунки, на рівні простих людей, техніки, пілоти. Спочатку ми просто спілкувалися, підтримували, як і всі, давали якусь там додаткову їжу, якийсь генератор, знаходили те, що їм було потрібно для роботи, для життя. Ну, і таким чином з'явилися стосунки, зараз ми їх підтримуємо, і коли вони бувають в гостях, вони обов'язково заїжджають в центр. Славетна танкова бригада, 5-та і багато-багато інших, про яких хотілося б зараз розповісти. Ну, прийде час. Можу розповісти про прапори наших партнерів. Це, наприклад, у нас найбільший прапор, мабуть, який є в місті Черкаси, прапор Латвії, це він у нас висить. І це наш партнер, декілька церков і християнських місій в Латвії. Вони почали співпрацювати з нами з моменту вторгнення. І, наскільки я розумію, людям це теж важко, але вони розуміють відповідальність. І, можливо, десь є ще й причина в тому, що це колишні пострадянські республіки. Вони набагато гостріше розуміють виклики, розуміють наслідки.
і розуміють те, що може дійсно статися. І тому Латвія, також інші страни Балтії. Дуже потужний партнер – це шведська церква в Швеції, в церкві, в місті Тольхо. Зазвичай ми співпрацюємо з 98-го року, але після вторгнення в Україну наші шведські друзі поновили свою роботу. І зараз ми майже кожного літа возимо на оздоровлення дітей. Церква приймає українських дітей. Зараз ми намагаємося, щоб вони приймали і дружин, мам, сестер військових або загиблих. Це більше схоже на реабілітацію. Вони також церква приймає на певний період, люди їдуть, відпочивають і, можливо, трошки відволікаються від війни.
Зараз часто чути, що багато хто втомився допомагати, втомилися від самої ситуації і припиняють якісь співробітництва, партнерства. Приємно чути, що церкви зі Швеції і Латвії, хоча втомилися, але продовжують стабільно сприяти, допомагати. Навіть я знаю, що вони приїздять сюди в Черкаси, і ви маєте з ними спілкування, навіть інколи з ними маєте якісь подорожі по Черкаській області, розвозите цю допомогу, яку вони привозять. Це реально, до речі, сприяє, дай Боже благословення цим церквам і цим людям добрим, які турбуються про українців. У вас є такий цікавий проект «День хліба», ви його називаєте, да? От, скільки часу він триває і що це означає? От, що ви робите?
Він був започаткований в другій половині 2014 року. Виникла така ідея, щоб пригощати людей свіжим спеченим хлібом. У нас є також друзі і партнери нашого центру. Це є таке славетне містечко Бузівка в Черкаській області, де живе дуже багато добрих людей, віряни, там дуже потужна церква. Але там є і пекарня, де випікають, до речі, хліб по дуже цікавій технології, він дійсно смачний. Ми були в гостях, ми спробували і просто закупили певну партію хліба. Перший хліб, який ми привезли, він помістився в одну маленьку машинку. Ми привезли і роздали хліб. Ми побачили, що для людей це має значення. І потім почали більше брати хліба, більше брати хліба. І коли вже у нас не вистачало свого фінансового ресурсу, то це те, про що ми говорили на початку нашої розмови. Завжди віруючі, мінімум, що вони роблять, це вони моляться за проблему. Ми почали молитися за проблему і почали отримувати відповіді. До нас почали звертатися люди і з-за кордону. Це спочатку була українська родина, які вже виїхали дуже-дуже давно. Але вони слідкують вони тримають руку на пульсі. Не один рік ця родина підтримувала саме фінансово. Вони бачили цю роботу. І ми почали більше робити закупок хліба. Потім у нас з'явились партнери, які сказали, ми можемо вам допомогти привозити цей хліб. І таким чином ми почали раз на місяць. Спочатку це було кожної суботи.
Тому що людей було багато, люди їхали, і ми намагалися, щоб це була дуже дієва підтримка. Потім це вже сталося трошки рідше, це раз на місяць, але ми не зупинялися. І ми бачили, як люди чекають цей день. Назва з'явилася, мабуть, просто від якихось доброї думки, ну, День хліба, тому що хліб є хліб. Від нього ніколи не відмовляються люди, навіть якщо він вже й не теплий, але хліб є, і він, до речі, смачний. І коли ми бачили і чули свідоцтва людей, як вони розповідають про цей хліб, як вони чекають цей день. Були моменти, коли нас дратувало, коли я приходжу, наприклад, відкривати центр в 6 ранку, тут стоїть черга, як в радянські часи. Люди боялись пропустити цей день. І ми їм казали, що не робіть цього, вистачить хліба всім. Ще ніколи такого не було, щоб не вистачило хліба. Але ми розуміли, як це для людей, яке це для людей має значення. І тому це, мабуть, один із найуспішніших проєктів, який просто дав можливість спілкуватися з людьми, знайомитися з людьми. Ну і знову ж це ж довіра. Тому що ми представляємо тут не якусь організацію, ми не представляємо якусь конкретну церкву, ми представляємо наше місто. І тому все, що відбувається, ми асоціюємо це наше місто, наша гостинність, ну і наша відповідальність.
Сьогодні, коли менше тепла, набагато менше тепла в наших оселях, менше світла, люди також мають потреби, багатьом необхідно допомогти. Чи змінилося щось в ці дні, да? От коли так холодно, коли, скажімо, люди потребують якоїсь додаткової уваги? Що саме ви робите сьогодні для людей і в чому вони мають потребу?
Ну, по-перше, ми бачимо, як працюють інші благодійні гуманітарні організації в Україні. І, звісно, ми б теж так хотіли б працювати. Ми б теж хотіли б, наприклад, готувати гарячі обіди, пригощати на вулиці людей, або якісь інші гуманітарні реагування. Але ми розуміємо, що у кожного є своя ділянка відповідальності.
Так.
І станом на зараз, можливо, стало холодно в приміщенні, можливо, дуже стало, неможливо, а дуже стало холодно на вулиці, але людські серця від цього не стали холодними. І ті, що потребують допомоги, і ті, що надають допомоги. Виявляється, це дуже пов'язані речі. Втома приходить не від того, це не фізична втома. Австралійські психологи, у них є такий термін «втома від співчування». І коли люди займаються благодійністю не місяць, не два, а роками, то ця втома вона підступає. Звісно, Як удар кінжала в спину, це якісь там погані слова, погані відгуки, або просто висловлювання якісь злі. Ну, ми розуміємо, що завжди так було. І в кращі часи, і в гірші часи. До речі, ну, Ісуса теж гнали по великому рахунку. І не всі пішли за ним як учні. І тому в цій роботі ми намагаємося тримати свій духовний баланс, фізичний баланс. І саме в холодні часи ми намагаємося, люди, коли приходять, можемо пригостити кавою і чаєм. Це мінімум, що ми можемо зробити, тому що за цей час ми можемо поспілкуватися. Даємо теплі ковдри. Військові в пріоритеті сили оборони. Це ті самі теплі ковдри, які ми все літо збираємо. Ну, ми вже навчилися працювати не сьогодні на сьогодні. Ми все літо збирали теплі ковдри. При тих прогнозах, що у нас вже зими будуть теплі, все рівно ми збирали. Зараз це все потрібно.
Трішки додам до того, що ти сказав.
Так.
Чудово, що теплі ковдри віддавали військовим, і вони реально слугують. Я точно знаю по своїй рідні. Мій син служить в 60-й бригаді, і їхній підрозділ одержав теплі ковдри. Багато друзів в 3-й штурмовій бригаді, котрим ви допомогли тепловентиляторами, які ви одержали з Латвії, коли вони відправились в Авдіївку і на Покровський напрямок. Так що сам особисто є свідком того, що те, що ви допомагали, воно працює і реально зігріває людей, і їхні серця також. Ти згадував про те, що люди, які в вашій ініціативі разом, да, вони з різних конфесій, з різних церков, різного віку, скоріш за все. Є якісь конфлікти між ними, от, тоді, коли, скажімо, формується якась робота, чи спільно виконується, чи все так тихо, спокійно? От, що взагалі, да, склеює цих людей? Чому вони так роблять?
Зазвичай, маючи певний досвід керівника, я розумію, що в кожному колективі, чим він більший, тим більше ризиків мати якісь конфліктні ситуації. Але дійсно є виключення, коли немає конфліктних ситуацій, ну, можливо, це не заслуга керівника або роботи там відповідального за кадри, або координація вдала. Це, можливо, теж промисел Божий. Тому що, коли центр був започаткований, в місті дуже багато було розклеєно оголошень, що відкрився центр і потрібна допомога. Але не було написано, що потрібні волонтери.
Угу.
Це якось виникло Коли люди почали приносити допомогу, так як і ми, до речі, вони, можливо, кожен побачив свій ділянку роботи, і він запропонував цю допомогу. Я знаю, що і зараз є деякі церкви в місті, які вони не зупинили свою роботу, вони навіть гарячими обідами забезпечують тих, хто допомагає, це волонтерів. І, до речі, наші сусіди, Центр допомоги військовим, там не зупиняється виробництво маскувальних сіток. І є одна церква в місті Черкаси, яка цю відповідальність взяла на себе, і вони підтримують волонтерів гарячим обідом, тому що є люди, які працюють цілий день. У нас та сама ситуація, у нас дійсно була різна вікова категорія. Були і студенти, і були люди поважного віку. Є вже люди, які пішли з цього світу по віку, але в 2014 році ми працювали разом. І, до речі, у нас працювало 4 зміни волонтерські. Зміна зазвичай працювала 12 годин. І в зміні було 10 чоловік завжди, це мінімум, і один координатор. І якщо рахувати цю кількість людей, то завжди в зміні були люди, які не обов'язково були оцерковлені або віряни, або казали, що я з такої церкви. Були люди, звичайні, з вулиці, але вони були в нашому колективі. Потім вони зізнавалися, що нам біля вас безпечно.
Угу.
Можливо, це дійсно довіра, я не знаю, у нас ми не відокремлювали себе якимись наліпками або бейджами, там, вірянин, або така-то церква, така-то церква. На той момент майже 20 церков в місті Черкаси були представлені саме в команді волонтерів.
Вікторе, я дякую тобі за розмову відкриту і щиру. Я знаю, що ви робите значно більше як організація, ніж ти говорив сьогодні. І це люди відчувають. Я знаю, що сіє людина, то вона і пожинає. Ну, так Біблія говорить нам. І тому, сіючи добро, от, ви його пожнете обов'язково. Я знаю, що Бог благословляє вашу працю, і я бажаю тобі і усім волонтерам, усім співробітникам Божого благословення в тому, щоб праця ваша продовжувалася і приносила радість багатьом людям, і щоб люди відчували дотик Божий до свого життя через ваше милосердя, вашу доброту. Нехай Бог благословить ваших партнерів, адже їхня праця, вона надзвичайно важлива. Сестри і брати, нехай буде більше тепла в нашому серці, нехай буде благословенне ваше життя. Робімо добро і не занападаймо духом, тому що, роблячи добро, ми сприяємо тому, щоб люди більше розуміли і знали того, хто надихає нас до цього. Бога, котрий є любов, Бог, котрий є добрим і милосердним. Тому, коли у нас є можливість, давайте проявляти наші риси християнські, робити все, що в наших силах. Божого благословення вам усім.